Привіт, люди! Ви на каналі Anywhere Club. Мене звати Олексій. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, не соромтесь, будемо дуже раді будь-яким вашим відгукам. Заходьте на Discord-сервер, там теж. Я сьогодні зустрівся з Андрієм Воловиком, і ми будемо говорити про Automation QA. Будемо говорити супершвидко, в справжніх айтішних реаліях. У Андрюхи дзвінок з клієнтом через 25 хвилин з Америкою, тому нам треба супер пам-пам-пам по полицям. Але в нас, скоріше все, це вийде, тому що ми пишемо це в другий раз, тому що я настоящий тестировщик, у мене система, де я все це записував, навернулась, я там щось рефрешнув і зламав. Так що все чітко. І з цього висновок, до речі, що Automation QA – це вже девелопер. Отут у Андрюхи нічого не зламалося. А я в колишньому просто Manual QA, у мене все пішло по <laughs> одному місцю. Automation QA має все працювати, щоб забезпечити гарні, гарні тести і щоб все було стабільно. Так, Андрюха, привіт.
Привіт. Поїхали.
Давай коротко.
Так?
Коротко.
Давай.
Досвід. Коротко досвід.
Якщо ми говоримо особисто про мій досвід, то у мене десь років 3 в Manual General QA досвіду, ну і років 5 в Automation. Можемо дуже швидко, буквально за 5 хвилин я розкажу, як стати класним automation ом. <laughs> Але я таким ще не став, але я можу. <laughs> Але я знаю рецепт цього.
Ти знаєш, я би залюбки слухав людину, яка сумнівається в своїх силах, ніж людину, яка дуже впевнена в своїх силах.
Дивіться,
Так що, мені здається, це норм.
ну, да.
Слухай, давай секунду, почекай. Ти якісь курси проходив? Як ти потрапив вообще в айтішку? Я розумію, що 8 років назад було легше, ніж зараз, але все одно.
Курси не проходив, займався виключно самоосвітою та шукав собі менторів. Ну, тобто, як моя порада всім, так, що у кожного з вас є друг, у якого є друг, який в IT. Так? Тобто, і звернутися за порадою – це абсолютно нормально, і будь-яка адекватна людина допоможе. Тобто, до мене дуже багато людей звертається за порадами, зверталося, я думаю, буде звертатися, я нікому ніколи не відмовляю. Тому у мене була така стратегія, тобто я вчив, паралельно були люди, які мені там допомагали, там, розказували мені взагалі там більше про роботу, що таке ринок, як влаштуватись, як правильно там створити резюмешку. Ну, це ще на етапі мануального тестування, так? Ну і все, і потім я залетів.
Круто, я не знав, що ти самоучка, круто. Це, мені здається, просто треба мати такий супер Самоорганізованість, щоб бути самоучкою, я переконаний, що я б не зміг. Ну, тому що я, типу, я краще посплю зайву годинку, чи не знаю, втикану кудись. Це прямо, мені здається, високий рівень самоорганізації.
Ну, не скажу, що в мене високий рівень самоорганізації, просто, ну, на тому етапі це було якби єдиним виходом покращити моє матеріальне становище. <laughs> Тому, враховуючи це, то, ну, я думаю, так і для багатьох, тобто там для всіх же нас це айтішка просто якийсь новий етап для того, щоб заробити більше коштів і, скажімо так, вибратись з якоїсь соціальної такої ями.
Це нова свіжа думка. Це насправді звучить як офігенна істина для багатьох людей, але коли ми дивимося і слухаємо там щось на Ютубі про айтішку, то ми чуємо в основному про чарівність там сфери і ще там купа-купа плюсів. Мало хто говорить про те, що він просто хотів би насправді змінити своє життя і заробити грошей, і якось, ну, покращити його якість в усіх сенсах, і це гарне місце, щоб це зробити. І з фінансової точки зору, мабуть, одне з перших місць.
Угу.
Так? Круто, дякую. Окей. Ну, давай свої 5 хвилин, як ставати QA. 5 хвилин, як стати Automation QA.
Ну, давайте. І так, почнемо з того, що потрібно розібратись в професії мануального тестувальника, тобто влаштуватись мануальним тестувальником, тому що все рівно потім в автоматизації дуже багато є нюансів, які, наприклад, я зрозумів для себе, працюючи мануальним тестувальником, так? Тобто потрібно краще розуміти взагалі, які бувають проєкти, які є технології, навіть елементарно, там, як писати тест-кейси, створювати баг-репорти, це все бажано зробити на етапі мануального тестувальника. Тепер давайте так, якщо, ну, наша тема нашої бесіди – це Automation QA, так, тобто давайте вже там приймемо, що людина стала мануальним тестувальником, пропрацювала декілька років. Далі, що їй потрібно робити? Ось вона розуміє так, що, ну, мануальне тестування, воно швидко набридає, ти виконуєш якусь одну і ту саму монотонну роботу, ти розумієш, що ти можеш щось покращити. Що робити? Тобто, ну, в першу чергу, так, кажіть, слухаю.
Дай переб'ю, сорян. Як ти думаєш, а півроку буде достатньо, якщо людина прямо суперактивно впахує, там, швидко швидко роздуплилася на проєкті і пописала тести, мануально дофіга потестила, там, і подизайнила вже якісь тести, тобто вона основи якісь, я розумію, що півроку дуже мало, але вона, типу, супер, не знаю, активна ця людина.
Да.
Як ти думаєш, було б достатньо для того, щоб піти далі в Automation?
Слухай, ну я думаю, що це все неоднозначно і залежить від людини, в першу чергу, да, від проєкту залежить, від людини. Ну, тобто, якщо, наприклад, це там супер-мега крутий проєкт, там, да, дуже багато технологій, там людину пушать, їй допомагають, то так, звісно, цього може бути достатньо. Але якщо ти, наприклад, знаєш, але часто як буває, перша робота, Тобі просто дають якийсь додаток там, да, чи, ну, щось таке, ну, не сильно прикольне, ти просто його клацаєш, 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 клацаєш і починаєш в'їжджати взагалі просто, ну, в саму роботу десь через півроку, там, да. Можливо, в тебе вже тоді починає якби вимальовуватися якась картинка того, як це все взагалі працює. Але ж ти працюєш чисто мануальним тестувальником. А було б дуже класно, якби людина попрацювала трішки General QA, так, там пописала якісь прості автотести, можливо, да, там API-тести, або, наприклад, там побільше робила запитів в базу даних, там поковиряла трішки Docker, поковиряла трішки Jenkins. Це тоді б їй дозволило якби, ну, зібрати більше знань для того, щоб потім в automation, ну, потім все це використати в automation. Тобто тут, я думаю, півроку це, ну, можливо, але дуже в низькому відсотку випадків.
Окей. Добре, я почув. Я почув. Окей, стали ми гарним Manual QA або General QA.
Ну, відносно.
Так. Наступний крок.
Відносно гарно. Наступний крок — потрібно починати вчити мову програмування. Ну, тобто я пишу на Java, ну, так просто склалось, ну, так склалися обставини. Так? Я б рекомендував би зараз людям вчити Python, там дуже багато є цікавих бібліотек, він досить простий, досить багато чого можна імплементувати простішим шляхом, ніж в Java. Ну, в Java є купа переваг своїх, і це дуже класна мова програмування, але все-таки зараз більше вакансій на Python. Тому людині потрібно вивчити базовий синтаксис мови програмування, там, можливо, там якісь паттерни, так, ну, неможливо, а точно є там певні базові паттерни програмування, взагалі просто вміти орієнтуватись в коді, вміти дебажити, ну і знати, а потім починати вже після цього, так, коли вона вже таку, скажімо, таку основу мови програмування вивчила, потім потрібно братись уже за бібліотеки, які чисто там працюють з веб-драйвером, або там працюють з API. І починати також це все вчити, вчити, вчити і робити якийсь простий проєкт, бажано, ну там просто там вибрати якийсь сайт, якщо ми говоримо, да, там про веб, вибрати якийсь сайт, покрити його веб-тестами, також додати щось по API-тестам, тому що, в принципі, да, ми всі розуміємо, да, що там більшість продуктів юзає REST API. Все, і можна, я думаю, все можна стартувати. Просто багато, багато насправді компаній, вони дають таку можливість. Тобто, наприклад, ти працюєш мануальним тестувальником, так, і ти можеш просто паралельно щось писати. Ну, це там не вплине ніяк там на твою ЗПшку, там. Але це дає непоганий досвід, коли ти пишеш щось уже, ти пишеш якісь прості тести, так, там буде супер, було б супер, якби там ще знайти також собі ментора, який би міг трішки їх порев'ювити. Мій основний посил якби в тому, що потрібно готуватись до співбесіди. Типу. Потрібно брати, Там, вибирати якісь питання, гуглити, які питання, там, наприклад, на позицію там, Junior, там, Automation QA, шукати ці питання і їх просто розбирати, розбирати їх вдома, йти на співбесіду. Зазвичай, скоріш за все, з першого разу ви не пройдете співбесіду, так? Але потім, якщо ви там пройдете якийсь певний там, певну кількість співбесід ви пройдете, ну не пройдете, точніше, прийдете на них, так, то скоріш за все, що там, наприклад, ну, умовно кажучи, 10 співбесід ви не пройшли, 11 співбесіду ви пройдете, так, якщо ви будете враховувати, ну, тобто ту інформацію, яку ви, ну, ви розумієте, так, що ви там відповіли там на там, 5 питань правильно, на 5 неправильно. Ви прийшли додому, підготували ці 5 питань, вивчили їх, так, тобто і отак, і отак, і отак, і отак, поступово, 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 поступово. Тобто дуже важливо вміти не тільки мати там скіли айтішні, так, дуже важливо мати і скіли проходження співбесіди. І взагалі також, як ми також вже говорили, це обов'язково моя така думка, скромна і суб'єктивна, виключно скромна і суб'єктивна думка про те, що потрібно розвивати свої софт-скіли. Софт-скіли, вчити англійську, ну англійську зрозуміло, так, тому що англійська це, напевно, відсотків 40-50 успіху, це рівень, ну, вашої англійської мови. Так, то розвивати софт-скіли, тому що я сам проводив, ну, там, багато разів співбесіди, і якщо, наприклад, ми бачимо технічну людину, але ми розуміємо, що з нею будуть якісь проблеми в команді, ми розуміємо, що, можливо, ця людина там конфліктна, так, або вона там, ну, вона не вписується в колектив, але в неї дуже класні там технічні скіли. І паралельно є людина, у якої там по технічним скілам трішки гірше, але софт-скіли в неї класні, тобто вона приємна, комунікабельна, ми розуміємо, що вона вписується в команду. То, скоріш за все, що ми віддамо перевагу людині з, ну, такі більш комунікабельні, ну, тобто питання навіть не в комунікабельності, а просто людині, яка більше підходить там, да, по, ну, там, нам, якби, тому що нам з нею працювати, якщо з нею буде приємно працювати, то там за декілька місяців допомогти та навчити її чомусь, там це не проблема, якщо людина готова вчитись. Тому все насправді просто. Вчити, вчити на співбесіду, резюмешки, зробити гарне резюме також. Дуже важливо це насправді резюме, тому що мало хто про це говорить також, але типу, от уявімо собі HR, да, там, рекрутера, він сидить, там, чи вона, чи він, от людинка сидить така, і там в день по 300 резюме. Людинка, да, по 300 резюме її заряджають.
Люди.
І вона така, типу, думає, блін, 300 резюме, ну це ж треш просто, да, ну ти прикинь, 300 резюме.
Та, це да, я тебе зупиню. У мене от в середу, через 2 дні після тебе, я записую якраз інтерв'ю з рекрутером якраз про цей скринінг першочерговий, тому що це правда. Ми про це поговоримо вже з людиною, яка шарить. Я з тобою згоден. Ти просто навіть Може, через HR ти і пройдеш, але потім ти потрапиш до тебе, наприклад, і в тебе там просто є кілька помилок, і вже, типу, ти не будеш брати QA з великою ймовірністю, як я чув не раз, який просто зробив помилки, який просто не перевірив чомусь правопис там, чи якісь точки в своєму резюме. Значить, він неуважний навіть до свого, ну, типу, якісь отакі дрібниці. Там ми це будемо говорити, я тобі дякую, тут я згоден. Ще про так, давай про менторів ти вже казав. Давай так, давай просто, щоб підвести, може так, ну, швидко тук-тук-тук все розказав, і, по суті, правда, но Automation QA – це база manual, тобто теорія тестування, вся оця лабуда, яка є для manual, вона все має бути вшита в Automation, тому що, по суті, Automation спочатку, ну, йому, щоб автоматизувати, треба мануальні тести. На основі них розуміти, що буде Automation тест, або, ну, як мінімум, він має розуміти всі ці техніки тест-дизайну і так далі, щоб якісно і не робити зайвих там тестів, не писати зайвого коду, але разом з тим покрити всю функціональність якісно. Коротше, manual раз, мова програмування, порада Python, тому що більше пропозицій і мова простіше для розуміння, CI/CD, основи для того, щоб цей свій код запустити. Шукати ментора собі в ідеалі, і гарний посил, що навіть якщо нема друга друга, можна в LinkedIn людям тупо понаписувати, що ей, чувак, слухай, допоможи, і там, не знаю, написати 100 людям, і один точно напише, ну давай, чо ні. Ну, якщо він раптом не зможе, там ще хтось зможе. Коротше, це реально і це цікаво, і насправді менторити кайфово для більшості людей, тому що це гарний спосіб навчатись і щось розуміти, коли ти комусь щось пояснюєш. Це корисно для всіх, для всього розвитку. Англійська мова. Ось, типу, ну, те, що я з цієї всієї нашої розмови я почув. Ну, розвиток софт-скілів – окрема історія, яку можна розвивати тим, щоб ходити на різні зустрічі, знайомитись з новими людьми, на крайняк йти до психолога, якщо прям зовсім, не знаю, ти розумієш, що ти бревно. І, типу, в цілому це теж спосіб, типу, бути більш соціальним, більш таким активним в своєму розумінні. Я, принаймні, точно, я так розумію, Андрюха, ми потрапили в айтішку і досі в ній нормально розвиваємось завдяки софт-скілам, тому що, як бачите, ми так ба-ба-ба-ба-ба болтаємо постійно, обидва перебиваємо один одного, і це якби ознака того, що в нас щось там з софт-скілами є. Ми з Андрюхою обидва ходимо на бразильське джиу-джитсу, і там багато айтішників. <laughs> Можете ще там ментора пошукати і просто зайнятися прикольним видом спорту. Це теж хороше місце.
Угу. І софт-скіли точно покращаться, ваші софт-скіли, це 100%.
А якщо не покращиться, то зможете душити тих, хто вас ображає.
Да. <laughs> І на співбесіді відчувати себе максимально впевнено і дивитись в очі просто <laughs> інтерв'юерам.
Я, до речі, один раз знайшов роботу завдяки БЖЖ. Дуже смішно. Не завдяки, точніше, ти розповідав, що в тебе був чувак, який шукав когось на роботу.
Я так. Да.
Ну, прям на тренуванні. А в мене була історія, я просто в CV-шки написав, і це важливо, типу, хобі. Не якийсь тяп-ляп хобі, а реально хобі. Я тоді бігав, написав, що я люблю бігати, і що я займаюся БЖЖ, і що мене цікавить психологія. Коли мене брали на роботу, чувак каже, одне з причин, чому я звернув увагу на твою CV-шку, що ти займаєшся БЖЖ, а мене колись там цікавило ММА і в цілому БЖЖ, і мене взяли тоді на роботу, ми не спрацювалися, через 7 місяців звільнився, в нас не склалося. Але, ну, прикольно, типу, такий момент смішний, що ми обидва ще й роботу на основі цього знаходили. Ну, це вже окрема, типу, історія. Андрюха, дякую. Я не знаю, що ще нам треба. Ну, підписуйтесь, колокольчики.
Слухай, ну, я б ще, знаєш,
Да, сорян, кажи.
да, ну, у нас ще 5 хвилин, давай, я б ще, знаєш, що хотів додати, я забув просто про це згадати. Ну, тобто, якщо, наприклад, на етапі, там, коли людина вирішила, що вона з мануального тестувальника, вона готова йти в automation, то дуже важливо відразу намагатись писати, ну, от, дивитись просто приклади, шукати в інтернеті, дивитись приклади вже готових якихось тестових бібліотек, да, вже тестів, і намагатись писати все це правильно, тобто там розподіляти по все там по файликам, там, по певним модулям, створювати хелпери.
Давай.
Просто я дуже часто таке зустрічав, коли люди чомусь думають, що типу просто якийсь звичайний клікер на веб-сторінці – це типу автотест, але це не так, типу, це просто якесь, ну, лайно. Да? А нам потрібно, якщо ми говоримо чисто про автотестування, то потрібно просто відразу розуміти, що є певні паттерни, там, наприклад, Page Object Pattern, так, і бажано там про нього почитати. Ну, не бажано, а потрібно про нього прочитати. Там, потрібно розібратись в тому в шляхах до елементів на веб-сторінках, в шляхах до елементів там, в мобільних додатках, що таке XPath, що таке селектори. Ну, тобто об'єм інформації, якби він такий, він досить великий, так, і, ну, якщо ми будемо говорити там більш предметно, типу, про те, що потрібно там знати, то це займе дуже багато часу. Тобто, ну, просто людям потрібно зрозуміти, так, що якби ця вся інформація в інтернеті, і, в принципі, айтішка, да, це, от скільки я знаю людей, які працюють, то, ну, там, девелоперів, автотестерів, ну, тобто кожна якась нова задача – це просто пошук рішення. Всі беруть, шукають там готові приклади, як було зроблено до них, потім ці приклади адаптують під себе. Ну, так само і тут, тобто, що, ну, не бійтесь шукати, не бійтесь якось, ну, більше просто думати просто наперед, так, що, наприклад, там, ви написали автотест, а якщо, наприклад, там через там, місяць їх буде там 20, як ви зможете їх саппортити, чи буде зручно там запускати, їх дебажити. Тобто завжди думайте наперед, наперед, наперед. Тобто, тому що проєкти розвиваються, проєкти ростуть, кількість тестового покриття збільшується. Це також дуже важливо.
Дякую. Я думаю, що це вже наступний level, але... І він, до речі, в мануальному теж працює, так? Тобто Ну, якби ти думаєш завжди, як скомпонувати тести, як і вони, щоб вони не оверлепились, ну, не накладались один на одний.
Угу.
Я помітив, до речі, таку штуку. Нещодавно було на проєкті, прийшов типа senior QA з Індії і зробив 80 тестів. І коли трошки поговорили, то потім чомусь їх стало 30. Коли поговорили про якийсь overlap. І, ну, там такий проєкт складний відносно, але знову ж таки, overlap був дуже сильний. Да? Оце накладання одне на одне. По суті, людина вміє крекати інтерв'ю. Це, до речі, такий прикол, як я помітив якраз в Індії. Тобто люди класно проходять інтерв'ю, але люди не дуже класно працюють. Або не хочуть, або не знають. Не розумію поки що. Ну, і не було такої задачі в мене розібратися, але це прикольно, що людина інтерв'ю крекає, але сама не знає до кінця, навіщо все ж таки ті техніки тест-дизайну. Якби таке враження, що тільки для інтерв'ю. Але по факту, ну, якби це common sense, да, типу, ну, це логічне таке мислення, що не треба множити ці тести. Ну, типу, воно є всюди. Але я думаю, що це більше така штука вже ти говориш про людей з досвідом. Типу, це потім з'являється це відчуття. Але важливо його розвивати на початку, думати про нього. Да, це правда.
Так. Так, ні, ну, звісно, з досвідом там, да, там це все буде зовсім по-іншому, але так, ти правильно кажеш, на початку просто хоча б розуміти, да, що там через півроку ви поглянете там на свій код і зрозумієте, блін, ну, типа, що я наробив, що я зробив, типа, треба це все перероблювати. Ну і це абсолютно нормально, це говорить про те, що ви ростете над собою.
Тобто тебе було таке, що ти прям, не знаю, в свій вільний час сидів, переписував, рефакторив якісь свої тести?
Да. Постійно це роблю, бо мені соромно за те, що я зробив. <laughs>
Прикольно. Це дуже цікавий факт. Добре, як ти думаєш, все?
Я думаю, якщо це відео набере 100 тисяч лайків, то ми запишемо ще один відос, да?
Давай 1000, якщо набере, то ми ще один відос <laughs> запишемо. Поки що у нас не так багато підписників.
А якщо 5, то...
Народ, підписуйтесь, Discord, пишіть коментарі, хейтіть нас за люди, які 9 років назад потрапили в IT, легко і отак от залетіли. Я таке зустрічав, тому... І <clears throat> я згоден, що зараз складніше, але висновок такий. Фігачте, все зрозуміло, все відомо, все є, все у ваших руках і ногах. Підписуйтесь, колокольчики. Андрюх, дякую величезне. Гарного тобі дня, Америці привіт.
Я вам.
Це було прекрасно.